Запишемо два коментарі.
Володимир Великий, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський та В'ячеслав Чорновіл – це ті, хто творили українську державність. Саме про них відвідувачам Ужгородського замку розповіли молоді співробітники відділу новітньої історії і відділу науково-освітньої роботи та промоції.
Сьогоднішня наша лекція приурочена якраз таки до Дня української державності, яка цього року вперше святкується п'ятнадцятого липня. І от ми з колегами підготували декілька лекцій про найвидатніших, скажімо, діячів нашої історії, які і діяльність яких якраз таки представляє ту державотворчу традицію українського народу, яка, власне, і уможливила появу вже незалежної української держави. Вшанування таких людей, вшанування такого дня підкреслює нашу, по-перше, традицію тисячолітню державотворецьку і те, що ми є вдячними народом, своїм предкам за той величезний, важливий спадок для усіх нас.
У краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького лекції проводять часто. Це своєрідна популяризація новітньої історії України та нашого краю, зокрема.
Це популяризація не тільки музейної справи, а це загалом знайомлення з нашою новітньою історією, безпосередньо вже користувачів, поціновувачів не тільки музейної справи, а й взагалі наукової. І саме от такі лекції роблять більш, знаєте, відкритими знання про нашу державу, про те, що ми заявляємо, Україна існує, буде існувати і надалі, не дивлячись на війну.
У серпні також проведуть кілька лекцій до Дня Державного прапора та Дня Незалежності. Також тут розкажуть про володарів замку Другетів.
Буде лекція анонсована, вона відбуватиметься в кінці серпня про другетів. Зараз могила другетів досліджується археологічними дослідженнями, і саме дуже є цікавим, хто ж там похований. Ласло Зубанич, професор університету, дослідив одинадцять представників роду другетів, і саме про них буде лекція.
В День української державності у музеї також представили новий експонат – картину, яку подарував начальник управління поліції охорони в Закарпатській області Микола Дубіль ще у травні. На ній зображені усі відомі особистості, котрі творили українську державність. Картину можна побачити у експозиції з історії духовної культури Закарпаття сімнадцятого – початку двадцятого століть.